Мій старший син Даня, йому зараз 23 роки, 3 роки тому очолював нацкорпус Херсонський осередок. 3 роки він вже його не очолює, але, звісно, дружні стосунки з усіма хлопцями у нього залишилися. Коли почалась війна, а я до того дитину вже не бачила 2 тижні, він самостійний, він вже з нами не живе. Він мені подзвонив і сказав: «Мам, я поїхав». Я намагався тата вмовити, щоб він вас забирав і теж їхав, але тато сказав, що ви залишаєтесь вдома. Я сказала: сину, ну я не можу поїхати. У мене робота, у мене підлеглі, я не можу отак просто покинути все і поїхати. Тому що я взагалі думала, що 2-3 дні і все закінчиться. Я навіть думала, що це не почнеться. Я ще 23-го